Друзі, всім привіт, бажаю здоров'я. Днями до нас звернулася людина з Німеччини, цю людину звати Володимир. Він запропонував свою допомогу як волонтер. Спитав, в чому саме він може бути корисним. І, знаючи реалії нашого ринку <laughs> вживаних авто, я попросив його обрати для нас на ринку Німеччини якийсь непоганий позашляховик не за всі гроші світу. І от Володимир за власний кошт придбав таку тачку для нас, нагрузив її повністю волонтеркою, різними необхідними речами, повністю під зав'язку, там і резина, і колеса, і інвалідні кресла, і мастило для двигуна та для трансмісії. Ось, і нарешті переткнув кордон, ця машина зараз знаходиться у нас. Щоб її викупити, щоб повернути Володимиру всі кошти, там з вами треба їх забрати. Чим швидше ми це зробимо, тим швидше ми цю машинку трохи підшаманимо, пофарбуємо і передамо 3-й окремій штурмовій бригаді для виконання бойових завдань, тому що ці хлопці постійно на найгарячішому напрямку. Я дуже прошу вашу допомогу. Якщо немає можливості задонатити, ну, хоча б у кожного є можливість зробити репост. Тому разом до перемоги. Слава Україні!